Всім доброго дня! Сьогодні, 18 червня 2025 року, відбудеться засідання комісії з питань бюджету, фінансів, податків, інвестицій, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики Єзупільської селищної ради. Присутні три члени є: Галя Цуцмаць, Калин Оксана Михайлівна і я, Стахнюк Надія Василівна. Тому можна розпочинати. Таке питання буде розглядатися: про внесення змін до бюджету Єзупільської селищної територіальної громади на 2025 рік. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до бюджету Єзупільської селищної територіальної громади на 2025 рік. Збільшити дохідну частину спеціального фонду селищного бюджету Єзупільської селищної ради по коду 250 20 200 кошти, що отримують бюджетні установи від підприємств, організацій, фізичних осіб та від бюджетних установ для виконання цільових заходів на суму 31 тисяча 901 гривня 51 копійка. Відповідно, збільшити видатки спеціального фонду по КПВК 011 60 30 організація благоустрою населених пунктів 2111 на суму 26 тисяч 897 гривень 84 копійки. КЕК 2120 на суму 5 тисяч 3 гривні 67 копійок. Для оплати витрат по організації суспільно-корисних робіт за направленням Івано-Франківського обласного центру зайнятості. Зменшити видатки загального фонду селищного бюджету по КП КВК 011 0150 організаційне, інформаційне, аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної у місті ради, міської селищної, сільської рад. КЕК 2210 на суму 32 978 гривень. Збільшити профіцит бюджету спеціального фонду селищного бюджету по КП КВК 011 0150 організаційне, інформаційне, аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної у місті ради, міської селищної, сільської рад КЕК 3110 на суму 32 тисячі 978 гривень на придбання комп'ютера ІБФМ Canon NF 3010. Зменшити видатки загального фонду селищного бюджету по КПВК 011 60 20 забезпечення функціонування підприємств, установ та організацій, що виробляють, виконують або надають житлово-комунальні послуги КЕК 2610 на суму 100 тисяч гривень. Збільшити профіцит бюджету спеціального фонду бюджету по КПВК 011 60 20 КЕК 3210 на суму 100 тисяч гривень на придбання транспортного засобу для потреб комунального підприємства. Хто за такий порядок денний, за такі питання, прошу голосувати. Проголосували всі одноголосно, рішення прийнято. Всім дякую.